Привіт, друзі! Співак Позитив вперше стане батьком, а донька Камалії зі зламаною ногою вже знову їздить верхи. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І погнали! Співак Позитив, він же Олексій Завгородній, оголосив про вагітність своєї дружини Юлії Сахневич. Олексій і Юля все тримали у таємниці, і тільки зараз стало відомо, що пара невдовзі стане батьками. Колись Позитив мені вже говорив про те, що не дуже хоче афішувати особисте життя і робити з цього цілий серіал. Але так як він все ж публічна людина, то час від часу йому потрібно, аби спростовувати чутки або самому давати інформацію про себе, щоб в подальшому не було зайвих питань. От, власне, тому Олексій і Юля вирішили розсекретити майбутнє батьківство. Акторка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна вдруге вагітна. Поки невідома стать дитини, так само невідомо, хто ж майбутній батько, адже Анна з 2018 року була заміжня за Євгеном Третяком. У пари є спільний син, але майже півроку тому вони оголосили про розлучення. І після цього акторка перестала ділитися особистим життям. Чи це воз'єднання родини, чи, можливо, новий коханий, поки невідомо, але скоро стане відомо. А блогер Олександр Волошин вже не в Іспанії, а на Балі. Саме там він купив собі віллу і почав ділитися подробицями щодо цієї покупки. На самій віллі Сашко жити не буде. Він каже, що буде її здавати в оренду, і ця оренда, за його словами, буде приносити йому від 4 тисяч доларів на місяць. Ну і враховуючи, що на Балі сезонності немає, то завдяки цій віллі Волошин зможе заробляти цілий рік. Ну, якщо ми помножимо 4 на 12, ми розуміємо, що непогані гроші. До речі, віллу Олександр планував купити вже давно. Це було ще минулого року, і колись навіть про це виставляв сторіс. Ну, а у мене на каналі днями вийшло інтерв'ю Слава Плюс з Машею Поляковою і полтавською зіркою Віталієм Лобачем. Якщо ви ще не бачили, то посилання на них є в описі цього відео. Хоча вже давно знаю Машу, але для мене в нашому спілкуванні вона відкрилася з більш глибокої сторони. Маша у свої 19 років цілеспрямована, пробивна дівчина, яка, не дивлячись на статус і гроші батьків, хоче досягати всього сама. І це реально круто і респект. І мене приємно здивувала історія, як Маша сама вступила в музичний коледж Берклі, а потім її через бюрократію відчислили, але вона змогла власними силами там поновитися. До речі, ця історія є в інтерв'ю, і це для мене, знаєте, великий показник. А ще Марія у нашому інтерв'ю розповіла про те, що мріє розвивати кар'єру саме за кордоном і виступити на Супербоул, завдяки, власне, цій популярності вже стати популярною в Україні.
А з Віталієм Лобачем говорили про його дитинство, бо в 4 роки його збив п'яний сусід, через що Віталій почав заїкатися. А ще про те, як зараз з полтавського весільного музиканта він перетворюється на всеукраїнського артиста з власними піснями. Скільки коштує його виступ? Ви будете здивовані, тому що по міркам шоу-бізнесу він коштує дуже дешево. Про ревнощі дружини і не тільки. Власне, про це говорили з Віталієм. Посилання на інтерв'ю в описі цього відео. А вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з телеведучим Григорієм Решетником. Говорили багато про його юність в рідному Миколаєві, про те, що зараз він пише дисертацію. Ну і враховуючи те, що вийшов новий сезон шоу «Холостяк», який він веде, буде кілька цікавих спойлерів другого випуску цього шоу. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що ми разом. До речі, трохи про «Холостяк». Минулої п'ятниці стартувало це шоу, де головним героєм є ветеран Олександр Будько, він же ж Олександр Терен. І тут варто зазначити, що це перший проект, де дівчата перед подачею заявки вже знали, хто буде головним героєм. Я вже розповідав про те, що цього року була максимальна кількість заявок, і на нас чекає 9 тижнів цього романтичного шоу. До речі, рейтинги першого випуску, який тривав більше 5 годин, були вдалими, не вище середнього, але і не нижче. І це зазвичай нормально для початку такого великого шоу. І, до речі, приїжджали на зйомки цього шоу закордонні журналісти, тому що раніше у цій всесвітній франшизі «Холостяка» ще такого не було, щоб брав участь військовий ветеран. Ну, а вже, друзі, цієї п'ятниці буде другий випуск, а після нього побачите по шоу, яке називається «Як вийти заміж», і там серед експертів буду я. До речі, маленький спойлер, там ми познайомимося з ще однією учасницею шоу, якої не було на першій вечірці. Тому не пропустіть. До речі, я був гостем ще й шостого випуску по шоу, і скажу вам, що пристрасті там будуть ще більші. І буде одна дівчина, яка... Ні, поки я вам це не скажу, але повірте, ви будете шоковані від того, що там буде відбуватися. Тому приємного вам перегляду. До речі, у мене є знайомі дівчата, які кажуть, що вирішила, значить, подивитися пару хвилин шоу і зависла на всі 6 годин, бо так сильно це шоу затягує. І от, власне, питання до вас. Ви дивилися перший випуск шоу «Холостяк»? І якщо так, то яка з дівчат вам найбільше сподобалася? І як вам взагалі враження від цьогорічного формату і шоу? Чекаю ваші коментарі. Співачка Міла Нітіч виходить заміж. Про це вона сказала в коментарі Люкс ФМ. Співачка каже, що зі своїм обранцем вона у стосунках вже кілька місяців. Зараз вони живуть разом, і він молодша за неї на 6 років. А ще Міла каже, що чоловік не з музичної сфери, але імені його, ну, звичайно, вона не сказала. Але зізналася, що отримала від нього пропозицію і відповіла так.
Ну а співачка Камалія вражає, зокрема, вразила тим, що її донька Мірабела, яка нещодавно зламала ногу з гіпсом, катається на коні. Нагадаю, що дівчинка отримала серйозну травму, коли підсковзнулася вдома і вдарилася ногою об меблі. І Камалія каже, що Мірабела дуже сумувала за їздою на улюбленому коні, власне, вона займається їздою, так? І, відповідно, вона не змогла відмовити доньці. І подивіться, як вправно дівчинка їздить навіть з гіпсом на нозі. Організатори конкурсу «Міс Всесвіт», де нашу країну представляє одеситка Аліна Пономаренко, дискваліфікували одну з учасниць. Нею виявилася представниця Панами Італія Муро. Організатори пояснили, що залишаються відданими принципам дотримання конфіденційності і попросили уникати непотрібних спекуляцій. Згодом сама Муро вийшла на зв'язок і в соцмережах пояснила, у чому була справа. Справа в тому, що її вигнали через те, що вона порушила правила, коли самовільно покинула свою кімнату. Ну і дівчина каже, що таке рішення є доволі суворим, і про дискваліфікацію вона дізналася під час підготовки до гала вечора. Ну і трошки про Україну, про нашу учасницю. Україну на конкурсі «Міс Всесвіт» представлятиме Аліна Пономаренко з Одеси. Українка закінчила Національний університет Одеська юридична академія і здобула спеціальність «Міжнародна юстиція та право». До речі, працювала моделлю, ну а минулого року перемогла у конкурсі «Міс Одеса 2023» і потрапила до топ-10 міжнародного заходу «Міс Суперталент 2023», який проходив тоді у Південній Кореї. А ще Аліна Пономаренко частенько допомагає літнім людям з продуктами і іншими потребами. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вам будуть приходити сповіщення. До речі, їх не так часто у мене і, відповідно, вас це не буде задовбувати, тому натискайте. Ну, а минулі випуски дивіться ось тут. Ще раз 3, 2, 1.